Росія робить все можливе, щоб зірвати європейську інтеграцію Молдови, а разом з нею і України. І має на це шанси, адже за тиждень у Молдові пройдуть парламентські вибори, і друзі Кремля активно рвуться до влади за допомогою Путіна. Що відбувається у Молдові? Мій колега Сергій щойно повернувся з Кишинева і розкаже про це все. Отже, поговоримо про Молдову. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, мене вже представили, і це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. А перед тим, як я поясню, чому це настільки важливо для України, нагадаю, нам потрібна ваша підтримка, а це означає лайк, коментар із підтримкою та із запитаннями. І, звичайно, діліться цим відео із вашими друзями, якщо ви зрозумієте, що це важливо знати. А тепер поїхали.
Ну що, Сергій, з самого початку, а що тебе найбільше здивувало на виборах у Молдові?
Знаєш, найбільше здивувало те, що от я приїхав у Кишинів до виборів тиждень. Там, здавалося би, все має просто кишити передвиборчими страстями. Реклами немає. От на вулицях, я не скажу, що жодного банера, але дуже багато банерів там із якимсь, умовно, бліндамедом, там, чи рево, напоєм, чи чимось іншим, просто звичайна комерційна реклама. А бігморди, от, власне, з політиками, ну, іноді з'являються, або десь буває на околиці. В центрі майже немає.
А чому?
Моя версія, я чесно питав у молдаван, багато хто навіть цього не помітив, тому що вони бачать ці банери в інтернеті, для них реклами дофіга. А я із українським телефоном, із українським комп'ютером не бачу так багато, як вони. І у мене таке припущення, що в інтернеті простіше обходити виборчі обмеження. Зараз у Молдові дійсно на цих виборах стало як ніколи жорстко із тим, що ЦВК слідкує за тим, як витрачаються фонди передвиборчі. Крім того, ну, будемо говорити чесно, нинішня влада у Молдові проєвропейська, але, як би так сказати м'яко, авторитарна, із авторитарними певними тенденціями, вона готова йти діяти жорстко. І що насправді добре. З росіянами треба, з російськими агентами треба діяти жорстко і знімати їх жорстко. І вже була відмова у реєстрації низці проросійських партій, і ті, хто пройшов оце сито, думають, якщо ми порушимо законодавство, може, нас в останній день знімуть. Тому всі намагаються бути обережними і через це не закуповують борди. Це моє припущення.
Але, в принципі, от така позиція ЦВК пов'язана з тим, що Росія інвестує шалені гроші, і, наскільки я знаю, по статті військового бюджету.
Принаймні, це вважають, що це проходить по статті військового бюджету Росії, воєнного бюджету Росії.
через Промсвязьбанк, банк, який обслуговує Міноборони. За оцінками фахівців у Молдові, які, власне, прораховують ці витрати, йдеться про те, що на вибори Росія інвестувала близько 1% ВВП Молдови. То це шалені гроші, як для маленької країни.
Ну тоді розкажи нам, будь ласка, про друзів Путіна на цих виборах. І, до речі, я чув, що це перші вибори, яких куратором від Кремля є Кирієнко. Тобто, в принципі, він нові якісь стратегії, хоча, з іншого боку, він постійно займався забезпеченням виборів в Росії. І єдиними виборами не в Росії, де він займався, були Абхазія. Та, він там виграв, але виграв досить специфічно. По суті, абхазам виключили електрику і електрику включили. І сказали: вам подобається? Ну тоді голосуйте, як знаєте як. В Молдові, очевидно, таких політтехнологій не вдасться реалізувати. Тому що робить Кремль?
Дійсно, Кирієнко, на відміну від Козака, який досі курирував або керував, по суті, проросійською частиною виборів у Молдові, Кирієнко є дуже прямолінійним, скажімо так, політтехнологом Кремля. Він не надто схильний до візантійщини, що, мені здається, дає змогу простіше прорахувати, але він може принести якісь несподіванки, тому що ми не знаємо, як він працює. При цьому, дійсно, він готовий вливати великі гроші, у нього є мандат на це. Ну, але не будемо про кремлівських людей, насправді для нас це не так важливо. Значно важливіше те, хто, от якщо пройде до влади у Молдові, хто буде вважатися рукою Кремля. На цих виборах, от, я маю сказати, що ми зараз у невизначеності. По суті, як правило, у Молдові було відомо, хто проходить в парламент, хто долає передвиборчий бар'єр. І навіть раніше ми тут із експертами говорили, і, в принципі, це було передбачувано. Зараз от ми ввійшли в абсолютну фазу того, коли невідомо, хто пройде. Тому що, ну, відомо, точніше, про одну партію, яка є основною партією Кремля, яка точно проходить гарантовано, за винятком того, якщо Санду піде на абсолютний безпреділ і її зніме за кілька днів до виборів. Але я думаю, що цього не станеться, тому що це занадто антидемократично. Це блок, який очолює Ігор Додон, колишній президент Молдови, явно проросійський, який постійно їздить в Кремль звітувати, який дуже пишається тим, що його в Кремлі, коли його в Кремлі приймають. Єдине, що йому в Кремлі не вірять з низки причин, і тому йому в його блок навішали тих, хто би його контролював.
Блок складається з чотирьох, ну, скажімо, ну, які партії в Молдові? Я вас умоляю, це не партії, з чотирьох людей із їхніми командами. Отак от. І для нас навіть добре, що от таку солянку зробили. Отже, поруч із Додоном і ще один колишній президент Молдови Владимир Воронін. Це комуніст, і для нас найважливіше те, що він не просто комуніст, а він старий маразматик. Ну, дійсно, він вже зараз увійшов у той почесний вік, коли башка не дуже варить, і це дає Санду таку класну перевагу, тому що час від часу він морозить якусь фігню, яка б'є по рейтингу прокремлівського блоку. Наприклад, нещодавно він заявив в ефірі молдовського телеканалу про те, що він точно знає, що його ж колега по блоку Игорь Додон брав гроші у Плахотнюка, брав хабар і навіть там, типу, вкрав кудись 140 тисяч євро із цього хабаря, бо там був мільйон, а лишилося 860.
Да, Плахотнюк еще удивлялся, не удивлялся, возмущался, кто цапнул 140 тысяч.
Что дошло меньше до партии социалистов.
Да, он говорит, я знаю точно, что я туда положил миллион.
Тут я маю уточнити, хто такий Плахотнюк. Це колишній володар Молдови, тобто неофіційний лідер країни, який знаходиться у бігах, а точніше нещодавно був заарештований у Греції і очікує екстрадиції у Молдову.
І найголовніше це те, що Плахотнюк типу був типу проєвропейський і типу проросійський Додон на нього брав гроші. Ну, це таке, буває.
А хто ще там?
Ірина Влах, це колишня керівниця проросійського регіону Гагаузія, Башканка, да, і вона створила перед цими виборами нову партію «Серце Молдови».
Башканка.
І знову ж таки, добре, що вона там іде, тому що проти Влах зараз запроваджують санкції, вже є санкції від Канади, є чутки, що будуть ось-ось санкції від Євросоюзу або, ну, принаймні, можливо, від інших європейських держав. Можливо, навіть на той момент, коли наше відео вийде, вже ці санкції з'являться. Через це зараз проти Влах ідуть і кримінальні справи, і в Молдові є дуже жорстке законодавство. Якщо тебе десь піддали санкціям в європейських або в західних державах, ну, Канада тут цілком теж підходить, то на тебе накладають обмеження. Влах закрили рахунки в банку. Ну, тобто, зараз навіть йдеться про те, що її можуть викреслити насильно з блоку, ну і в будь-якому разі показують всім виборцям про те, що вона пов'язана з Кремлем, вона бере гроші з кремлівської каси від Ілона Шора, не будемо йти в деталі, Ну, і її умовно очерняють, ну, що для нас добре. І четверта сила або четвертий лідер, який там пішов зі своєю мікрокомандою, це Василій Тарлєв, колишній прем'єр Молдови, який за Вороніна ще був, у якого нуль виборців, от, ну, його виборців нуль абсолютний. Він, власне, давно не займався політикою, попри те, що свого часу був найдовше навіть прем'єр-міністром Молдови, але його туди впхнули з однієї простої причини, тому що він є довіреною особою Ілона Шора і ще одного молдовського олігарха, який переховується в Москві і який є розпорядником грошей Міноборони, пущених на вибори. От така от катавасія складна, яка нав'язана Додону і яка тягне проросійський блок донизу. Ну, принаймні, ми сподіваємося, що це забере у нього добренько голосів.
А хто ще там? Тобто тільки Додон проросійський кандидат, чи є інші політичні сили?
На жаль, в Молдові проросійських політичних сил є багато. І от я вже сказав про те, що ми точно не знаємо, хто пройде в парламент, зокрема з тієї причини, що в Молдові, ну, про це багато говорилося, я не буду вдаватися в деталі, бо це складна схема, але існує так звана сітка Шора, тобто це куплена, ну, як люди, яких, як стверджує влада, можливо, навіть 300 тисяч або навіть більше, для 3-мільйонної Молдови це дуже багато, або 2,5 мільйонної. Я вважаю, що їх менше, але поза тим дійсно йдеться про десятки або, може, навіть пару сотень тисяч людей, які отримують перекази від російського цього Промсвязьбанку, тобто з бюджету Міноборони, і які в певний момент мають вистрілити і проголосувати за того, за кого їм скаже партія.
Останню секунду.
Ну, теоретично може, да, може бути так. І існує ймовірність, що партія, ну, тобто Кремль, скаже голосувати за Вікторію Фуртуне. Це ще одна кандидатка із орбіти Шори, яка має публічні територіальні претензії до України, і, власне, внесла їх в свою предвиборчу як програму. Це керівниця, ну, під неї створили партію, нібито партію Молдова Марі, Велика Молдова, і типу вона претендує на те, що Молдова має відібрати у України південь Одеської області. Програми жодного значення не мають, як і, ну, у нас мало хто дивиться на програми, в Молдові теж, але головне те, що от ця людина, вона теоретично, якщо їй вприснуть достатньо голосів, вона може подолати 5-відсотковий бар'єр.
Але ми точно не знаємо, чи подолає.
А нагадай, будь ласка, хто із них співав реп?
Я не знаю, хто співав. Ірина Влах. Ірина, я не назву це репом. Те, як Ірина Влах ні, Ірина Влах ганьбилася, зробивши вигляд, що вона співає реп.
Ой.
Боже, це був такий жах.
Партия PAS убила Молдову. Пусть убираются по добру, по здорову.
Але є ще одна політична сила – альтернатива.
Да, вона от, крім цих от абсолютних подонків, ну, тобто четвірка Додона плюс потенційно Фортуни, є партія, про яку всі вважають, що вона буде партнером Додона у коаліції, якщо вони зможуть створити коаліцію. Це партія мера Кишинева Іона Чебана. Партія називається «Альтернатива». І вона була створена для того, щоб типу показати, ми проєвропейські, але ми альтернатива чинній владі. Попри те, що сам Чебан вважає, що він вважає, каже, що він проєвропейський.
Але він колишній комуніст.
Тобто він був в комуністах-соціалістах, потім він пішов в мера Кишинева, потім став проєвропейцем. І я би навіть теоретично не виключав, що він би обрав, ну, дійсно, мені здається, що він міг обрати в якийсь момент і прозахідний вектор, ну, бо він шукав свою нішу, але зрештою з низки причин склалося так, що зараз у нього єдиний, з ким він може об'єднатися, це Додон. І вважають, що це основний партнер по коаліції Додона у разі, якщо вони зможуть взяти більшість. І отут нова інтрига, тому що альтернатива пішла в парламент блоком, вони там зібрали ще одного гагауза Стояногло, який теж типа проєвропейський, але насправді не очень. Марка Ткачука, політтехнолога, який теж типа проєвропейський, але всі знають, що він працював раніше на Кремль. Ну, словом, ще одна збірна солянка з отбросів. І коли утворюєш у Молдові блок, а не партію, то ти маєш отримати більший бар'єр. Не 5%, а 7%. Тоді, коли Чебан створював цей блок, вважали, що він гарантовано візьме там, може, й 10. Але не так склалося, як гадалося, і зараз він балансує на межі бар'єру. І, чесно кажучи, я би поставив на те, що ну, відсотків 60 дав би на те, що Чебан не проходить в парламент. Він може отримати там, ну, умовно, 6,95, а не 7%, а може отримати навіть 5. Тому що у нього немає нормальної бази в Україні. Він так не зміг показати, за кого він там, за красивих чи за умних. Він абсолютно втратив діаспору. Проти нього дуже технологічно зіграла Румунія, яка його наклала, по суті, на нього санкції, заборонила в'їзд у шенгенську зону, оголосивши, що, ну, він несе загрозу румунській національній безпеці, ну, по суті, з натяком на те, що він російський агент. І ну, чи це мало підстави, чи не мало, але для прозахідної діаспори це стало таким червоним сигналом про те, що за Чебана голосувати не можна. І, зрештою, він може пролетіти. Але якщо він не пролетить, то це буде для нас небезпечна партія, яка може ну, реально стати проросійською.
Але перед тим, як повернутися до Санду, згадаємо ще одна політична сила, яка, скоріше всього, проходить у парламент, це наша партія Ренато Усатого.
Це партія без ідеології, абсолютно от відсутня ідеологія, але ну, вважають, що якраз Усатого з ним типу домовилася чинна партія влади Майя Санду про те, що він, хоч колись він заробляв на тендерах російської железної дороги, мав як російське походження капіталу, але це було давно в минулому, і вважають, що зараз Усатий перебуває під впливом Румунії через там родинні зв'язки, бізнес і так далі, і що його зможуть контролювати. Тому його зробили таким, як альтернатива, це троянський кінь типу в проєвропейському таборі. Альтернатива каже, що ми проєвропейські, а насправді вони підуть до Кремля. Так само Ренато Усатий, він троянський кінь в російському таборі. Він представляє себе, що типу, ми будемо дружити з Росією. Він проводить як рекламу всю навколо. Ну, наприклад, на його концертах передвиборчих, це єдина людина, яка збирає свої передвиборчі концерти. Туди приїжджають російські виконавці. Ну, тобто, він, типу, от із тих, але всі вважають, що він насправді піде в сторону прозахідних. Тобто Молдова, вона от така загадкова.
Ну що ж, давай тепер про партію Санду, PAS і про їх шанси.
Отже, якщо підводити, по суті, ми вже підводимо підсумки, тому що я розказав, так склалося, що в Молдові, ну, для нас важливо, щоб ми не програли у Молдові, щоб російські агенти не взяли більшість. Тому ми багато часу присвятили їм. Але попри це, мій прогноз відносно оптимістичний, відносно, тому що насправді зараз дуже важко щось прогнозувати, попри те, що до виборів лишилися лічені дні, статися може будь-що, і найголовніше, всі соцопитування показують, що ситуація не визначена. Дуже багато людей, які або відмовляються відповідати, і є підстави вважати, що вони відмовляються, бо не хочуть йти проти влади, або публічно йти, або кажуть, що вони не визначилися і як вважають, що це висока ймовірність того, що вони визначаться в сторону Росії. І тому от всі опитування, вони Дають високу ймовірність небезпеки. Але якщо зібрати от загальну картину, яку я, власне, зараз в Кишиневі збирав, я би дав 80 все-таки відсотків на те, що Санду вдасться призначити нового прем'єра. Бо, ну, у Молдові насправді уряд має більше повноважень, ніж президент. Ну, і парламент має більше повноважень. Тому, попри те, що ми всі знаємо Майю Санду, от вона типу керівниця Молдови, але для нас головне, чи зможе вона призначити прем'єра, ну, якого підтримає більшість у парламенті. І от я думаю, що дуже схоже на те, що зможе. Я підкреслюю, це не означає, що буде
Монобільшість.
Не буде да, що буде монобільшість, тобто, що партія Санду зможе взяти 51 відсоток, ну, голосів, скажімо. Тобто, ну, я не про голоси виборців, а мандатів. Тобто 51 мандат у Санду — це, ну, можливо, тому що ми не знаємо, хто завалиться там на вході в парламент, тобто хто візьме менше прохідного бар'єра, від цього дуже залежить. І ймовірність того, що Санду візьме 51 мандат, є, але вона невисока. Ну, умовно, там 10%. Але, ну, це теж може бути. Інший варіант, що буде коаліція між Санду і типу проросійською нашою партією Усатого, типу проросійською, бо вона насправді не проросійська, вона типу за всіх, і Усатий скаже: ми хочемо, ми ж йшли за Молдову, ми ж за людей, а для людей важливо, щоб ми йшли в ЄС, ми підтримуємо європейський уряд. Це варіант можливий. Чому ми взагалі настільки впевнені, що Усатий має підтримку влади, до речі, що з нею домовився? Ну, дуже простий показник. Зараз у Молдові, якщо ти людина з російським паспортом, а ще й публічна людина, ти в'їхати в Молдову не можеш. Санду дуже жорстко перекрила це, тобто видворяють з рейсів і пересадочних там через Стамбул і через Єреван, видворяють, буває, там десяту частину пасажирів. І тільки наша партія Усатого змогла привести в центр Кишинева всіх російських виконавців, яких хотіла, і нікого не затримали. Ну, так, випадково. Тобто ми розуміємо, що там є домовленості з владою, тому ця ймовірність є. Але Усатий ненадійний партнер, він може все-таки кинути, тому є і інший варіант. Є варіант того, що буде створений уряд меншості. Тобто, що партія Санду не матиме більшості голосів, але ну, той же Усатий буде просто іноді, ну, підкидувати голоси і, типу, і зобов'язань не бере, і, ну,
Угу.
І є і ще один варіант, про який в Молдові зараз говорять дедалі більше. Це варіант того, що проєвропейська партія Санду купить тушок. Ну, це не Да, дуже, <laughs> не дуже європейський шлях, але, ну, заради доброї мети можна закрити очі на, ну, вони ж не куплять, вони ж переконають.
Дуже по-європейськи.
Вони просто зможуть пояснити депутатам, що дуже важливо підтримати європейський шлях. І це насправді цілком ймовірно. І цей варіант можливий тоді, коли партія Чебана «Альтернатива» таки пройде в парламент. Поясню чому. Тому що у Чебана партії немає. У нього немає партактиву, немає тих, кого брати в список. Ну, є він, є його вірний Санчо Пансо Гай Квартанян і все. Тому вони понабирали в список співробітників мерії. Ну, от, типа, ловили в коридорі і змушували підписувати декларацію кандидата. Чи можливо цих людей переконати в тому, що їм треба йти на європейський шлях? Можливо. Побажаємо успіху у цьому Майї Григорівні Санду і її команді.
Ну що ж, відразу після виборів у Молдові ми розкажемо вам, як це було і що тепер буде із сусідньою і важливою для нас країною.
Але ще навіть до виборів ми пояснимо, чому ці вибори важливі для того, щоб вирішити придністровську проблему. А вона насправді цілком ймовірно вирішиться вже дуже ближчим часом. Це відео ми вже записали у Кишиневі, і, можливо, воно вже є на каналі або з'явиться днями, тому підписуйтеся, нажимайте дзвіночок для того, щоб бачити повідомлення про нові відео від «Європейської правди», і лишайтеся з нами на каналі «Європейської правди». До побачення.
Бувайте!